Щоп'ятниці у центральному універмазі міста Луцька на відвідувачів чекає галерея вітань на радіо Аверс. Цього разу у День добрих справ всі бажаючі розповіли про свої найкращі вчинки.
Я якось допоміг дівчинці, вона загубилася знайти її маму.
О, то це дуже добре. Вона маленька була, так?
Так, років може 5.
Та я от роблю добру справу, і вона мені повертається рано чи пізно.
Камінь з душі такий падає, що ти вже щось зробив, значить допоміг комусь, комусь, ну, це, звичайно, допоможе. Коли ти бачиш цей результат, що ти комусь допоміг і комусь, ну, це реально допомогло, і ти розумієш, що да, це класно.
Найменша відвідувачка галереї вітань, 9-річна Аня, прийшла у ЦУМ з мамою і теж розповіла про свої добрі вчинки. Один із них направду вражає.
Я колись віддала все, ну не все. Я віддала своє волосся дітям, в яких немає волосся. У мене було дуже довго. Ну, я давно так хотіла, колись десь побачила, та й захотіла теж.
Позитивні та яскраві подруги Софія та Владислава розповіли про свої добрі справи. Щось просто підіймало настрій оточуючим, а щось приносило користь, наприклад, допомога братам нашим меншим.
Допомагала тварин кормити, котиків, собачок. Бачиш голодну тваринку, хороший котик, такий собачка, хочеться покормити.
Тема наступного ефіру – Всесвітній день здоров'я. Тож завітайте до галереї вітань на першому поверсі ЦУМу у п'ятницю з 16 до 18 години.